Ми вже півроку ведемо виснажливу боротьбу з урядом України за те, щоб вони знизили необґрунтовані, абсолютно безглузді з економічної точки зору тарифи. Можу вам сказати, що ми дали уряду дуже ретельні розрахунки, що треба робити. Ми дали їм програму дій покроково, що треба, щоб знизити ціни на газ і тарифи на тепло і гарячу воду. Я вам покажу тільки декілька важливих е, речей, які треба знати людям. Я прошу, от слайд, восьмий слайд говорить про те, що якщо знизити ренту на газ, угу. яка ніколи не була в Україні такою жахливою, сімдесят відсотків з вартості обігу газу. І можу сказати, що тоді, якщо ми поставимо середньоєвропейську ренту на газ, а ренту платять не олігархи, не видобувачі газу, ренту платять люди. Їм ренту зашили вартість газу.
А среднеевропейская это какая? двадцать девять?
Середньоєвропейська двадцять дев'ять, а для особливо глибоких скважин чотирнадцять. Я хотіла би, щоб ви зараз подивилися на слайд, який зараз на екрані. Якщо ми доведемо до кінця прийняття закону, який ініціювала наша команда про зниження ренти і який прийнятий в залі в першому читанні, причому всі фракції, крім Народного фронту, фракції прем'єр-міністра, який чомусь думає, що з українців треба забрати останнє, всі проголосували за цей закон. Профільний комітет підтримав, президент сказав, що він підпише цей закон, а потім депутати пішли на трьохтижневі канікули. Подивіться, будь ласка, на слайд, якщо ми знизимо ренту, у нас на двадцять і чотири десятих відсотка буде дешевша ціна на газ для людей, і як наслідок тепло і гаряча вода також буде.
Ну, в цифрах это, это, это сколько за киловатт?
Якщо зараз сім сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубічних метрів, то якщо забрати ренту, то буде п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят два. І це ви бачите зараз на слайді, який у мене за спиною. Але це тільки один крок. Насправді, якщо ми, наприклад, просто віддамо українцям газ українського видобутку, як обіцяв прем'єр-міністр, коли був в опозиції, і насправді нам цього газу вистачає, це слайд дев'ятий. І тоді, якщо український газ іде людям, а газ імпортований іде на промисловість, як в усьому світі так є, то тоді у нас з ціни сім сто вісімдесят вісім, це слайд номер дев'ять, ми можемо добитися ціни дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, і це в два з половиною рази нижче, ніж є зараз. Закон України про ринок газу передбачає пряму норму, це десята стаття, що треба газ українського видобутку віддати людям. Сьогодні не людям віддається цей газ, а віддається олігархії, кланам, корупційним структурам, які оточують уряд, віддають газ українського видобутку, а людям віддають імпортований. І останній слайд, це десятий. Якщо одночасно віддати людям газ українського видобутку і знизити ренту, і поставити її на рівні світових стандартів, То ми будемо мати, це якраз у нас десятий слайд, ми будемо мати ціну окупну, абсолютно рентабельну для видобування для галузі газової. Це буде тисяча шістсот шістдесят чотири в чотири і три десятих.
И это при этом не уничтожит отрасль.
Навпаки, галузь буде мати мільярдні прибутки. Я хочу просто зараз донести до людей, що та ціна на газ і ті тарифи на тепло, які вам зараз виставляють, це не обґрунтовані економічно, а це додатковий податок, який зараз з вас збирають останні копійки. І що стосується субсидій, це окрема цікава розмова. От у мене платіжка по субсидіям, яку у нас тут така стопка платіжок, які нам передали з різних регіонів України. Оце платіжка, це Миколаївська область, село Тузли, де люди отримали розрахунок по субсидіям. Вони три-чотири місяці билися за ці субсидії. От в цій платіжці родина отримала субсидії шістдесят три копійки. Є такі ж самі платіжки, де ні, це масово, ні, це масово.
Ну, возможно, это единичный случай, какой-то ошибки, нет, технической.
Ми можемо давати десятки, сотні тисяч таких платіжок, де люди витратили більше грошей на поїздки в місто, на отримання цих довідок, uh-huh. на затрати часу для того, щоб отримати ці субсидії, а насправді отримали такі копійки.
Хорошо, Юлия Владимировна, сами-то вы верите, только вот так честно, что ваш призыв к коллегам-депутатам собраться на внеочередное заседание к чему-то приведет?
Мені вже дали погодження, фракція «Самопоміч» сказала, що там треба сто п'ятдесят підписів.
Но я имею в виду, голосов у вас достаточно или нет?
Треба сто п'ятдесят підписів зібрати народних депутатів, щоб провести сесію. Тому, перше, «Самопоміч» дала добро, і завтра вона свої підписи ставить. Радикальна партія дала добро, свої підписи ставлять. Позафракційні депутати майже всі погодилися. І зараз,
Ну, то есть для созыва внеочередного заседания у вас голосов достаточно, ну, а там уже в зале посмотрим, да?
я думаю, ми зберемо, і крім того, я звернулася, я звернулася до президента публічно, щоб він дав команду uh-huh.
В, за- в зале посмотрим, хватит ли голосов.
фракції також дати uh-huh. підписи.
Я к чему?
Голоси під цей закон є.
Понятно. Я к чему? Сейчас просто очень сложно созвать депутатов. На три недели не просто так ведь ушли. Выборами нужно заниматься. Как вам нынешняя кампания выборов в местные советы?
Я можу, я можу сказати, що...
Насколько, насколько она чистая, вот по вашему мнению, с какими проблемами, возможно, вы уже столкнулись?
Я можу лише одне сказати, що якщо у депутатів є хоча б крапля совісті і хоча б крапля служіння е, людям, то вони зберуться негайно на сесію, тому що у людей крах з бюджетами їх родин. А вибори, це, знаєте, от що я хотіла би вам сказати по виборам. Зараз, е, коли в глухий кут заведені реформи, коли корупція поглинула уряд і все, що його оточує, корупція, про яку вже не мовчать лідери на самому високому рівні, про що пишуть міжнародні засоби масової інформації. Здавалось би, глухий кут, не глухий кут. Тому що якщо реформи не йдуть зверху, якщо така нищівна політика по заробітним платам, по тарифам, яку нав'язує центральна влада, то нам треба в регіонах зараз на базі місцевих виборів створити альтернативу цій владі, розумієте?
І якщо зараз Народний фронт і Блок Петра Порошенка об'єдналися в партію «Солідарність», і вся влада зібралася в одну купу і йде для того, щоб ще взяти е, результат на місцевих виборах і остаточно узурпувати владу, то нам з цим треба поборотися. Вибори місцеві – це якраз та альтернатива, яка може народитися до центральної влади, не допустити узурпації і запропонувати реформу знизу. Я хочу зараз звернутися до всіх, хто мене чує. Для того, щоб ми мирно вийшли з цієї ситуації, будь ласка, ставтеся до місцевих виборів. Після того, як отримає місцеве самоврядування ще більше влади, нам треба реформи піднімати знизу. Але в той же час є велика загроза, що сьогодні спеціальні політпроекти ідуть ще і по регіонам в якості регіональних партій, тому що вони хочуть, знаєте, олігархія наверху є, є заздрість внизу, і хочуть створити такі феодальні утворення і на місцевому рівні. Тому будьте дуже уважні, ці вибори, вони можуть суттєво покращити ситуацію і примусити центральний уряд і центральну владу працювати в ваших інтересах.
Ну, Юлия Владимировна,